Кожне місце вимагає свого підходу і свого етикету. Ну і церква не виняток. Я про те, що кожне місце, де є люди, є певні правила. Людина не може поводитися, поводитися так, як їй, як їй заманеться. Тому перше, що хочу розпочати, це які існують правила поведінки у храмі.
Ну, напевно, треба почати з того, що це храм взагалі таки є. Ми, християни, і не тільки християни, але більшість релігій сприймають храм як місце, в якому людина зустрічається з Богом. В багатьох релігіях це є і місце присутності Бога між людьми всередині спільноти, яка вірить в нього, яка йому поклоняється, яка від нього очікує якоїсь науки, підтримки і, і, і багато чого іншого ми від Бога отримуємо. Тому е, є відповідне ставлення до цього храму, до цього місця, як до храму, і відповідне поводження в кожній релігії, воно є по-іншому, але всі ці особливості можна окреслити одним єдиним словом, таким, воно трошки дивно, дивно звучить, благоговіння. Тобто людина, приходячи в храм, вона намагається поводитися добре, тривати в добрі. Благоговіння означає тривати в добрі. Вона поводиться добре. Зазвичай вона не галасує там, зазвичай вона е, з повагою ставиться до різноманітних святинь, які в цьому місці є поставлені в кожній релігії, є, є свої речі. В юдеїв, наприклад, в синагогах священним місцем вважається ковчег з Торою, в мусульман є напрямок моління, так би мовити, Мекки там, чи каменя того, який свідчить про Божу присутність серед них. Їхню в нас це вівтар, на якому зазвичай і в православних, і в католицьких храмах зберігається частинка освяченого хліба, який ми називаємо Євхаристією, і як християни ми віримо, що в ньому є присутній Ісус Христос в своєму тілі, яким Він з нами ділиться і до якого ми висловлюємо свою пошану тим, що ми відповідно в цьому храмі поводимося. Молимося в напрямку вівтаря, схиляємо голову, схиляємо коліна в напрямку вівтаря і так далі.
Яка поведінка є неприпустимою або недоречною у храмі?
Будь-що, що якось без поваги звершується в храмі, якби воно вважається недобрим. Так? Якщо людина приходить, починає там галасувати, без пошани ставиться до святинь, які в храмі зберігаються і так далі, це вважається неприпустимим, і відтак люди реагують відповідним чином на це. Тобто людину просять покинути храм, вийти там і так далі, або закликають її до поваги і доброго поводження в храмі.
Угу.
В кожній країні є різні способи виявлення цієї поваги. Так? Інколи людей просять не приходити в коротких спідницях, там дівчат, наприклад, чи хлопців в шортах або на короткий рукав, там з оголеними частинами тіла чи щось подібного до того. Власне, тобто вже є в кожній традиції випрацьовані якісь свої принципи, яких людей проситься чи закликається дотримуватися, коли вони хочуть зайти в цей, в цей храм.
Так багато людей переконані, що церква – це список речей, що не можна робити. Так не стій, так не роби, так не одягайся. Але насправді, що ці правила означають? Бо ж не просто вони були придумані. Не для того, щоб просто так насолити людям.
Ні, ну передовсім церква не є список речей, які робити не треба. <laughs> Церква є списком речей, які робити треба.
Ну так.
Власне, так. <laughs> Тобто ми, ми виходимо завжди з позитивного. Христос не закликав своїх учнів чогось не робити. Так? Він закликав своїх учнів навпаки, багато чого робити, чого ми дуже часто не робимо. <laughs> Власне, це, це є наша проблема. І тому є непорозуміння серед людей, що треба робити там в храмі і так далі. Багато хто приходить і просто через те, що він не воцерковлений і не знає, як поводитися в храмі, він просто стоїть там і чекає, поки закінчиться богослужіння. Але суть не в тому, щоб прийти і чекати, поки закінчиться богослужіння. Суть в тому, щоб прийти, слухати, знати хід богослужіння, взяти в ньому участь, рухатися всередині, якщо це передбачає, цього передбачає богослужіння і так далі. Є традиція певна, і ця традиція є зроблена для людей, які є домашніми в церкві, в першу чергу. Тобто не кожен, хто прийде з вулиці, відразу зрозуміє, чому люди так дивно в цьому приміщенні поводяться, для нього дивно. І це нормально є, бо є традиції певні, цих традицій треба навчитися, в них треба вникнути і так далі.
Чи змінилося у людей ставлення е, порівняно з минулими е, століттями? Зараз і з минулими століттями?
Ну, дуже змінилося. Так як я спостерігаю відношення людей, особливо після Другого Ватиканського собору в католицькому світі, і ми також, як греко-католики, до цього світу католицького належимо, надзвичайно змінилося ставлення людей до храму і до речей, які були колись надзвичайно цінними для, для церкви. Тобто є бажання зробити релігію ближчою до людей, які не є воцерковленими. І, і це помилка, я вважаю. Так, нашим завданням є людей воцерковляти, тобто не робити Євангеліє простішим, але пояснювати людям складні речі в Євангелії, щоб вони могли до них доростати якимось чином. Але що я спостерігаю, є те, що люди І дуже часто це церковні люди, це єпископи, священники. І це не тільки я зауважую, є дуже гарна передача з єпископом Робертом Бароном, який наголошує на тому, що ми почали примітивізовувати віру. Ми відмовилися від благоговіння, ми відмовилися від сакральності. Таке спрощення і примітивізація відношення до віри після Другого Ватиканського собору особливо дуже зросла в католицькому соціумі. І через нерозуміння того, чим насправді є храм, чим є богослужіння, якою є цінність Слова Божого, наприклад, там і так далі, до них люди ставляться досить так фамільярно, я би сказав, без належної поваги, я вважаю. І це є проблемою також нещодавнього скандалу, який відбувся у Львові, який спричинив дуже багато різноманітних дискусій, також пов'язаних із храмом і благоговінням. Тобто люди не розуміють, чому в храмі не можна було зробити такий кліп, який був зроблений. Моя відповідь є дуже проста. Уявіть собі, що ви зробили його в синагозі або в православному храмі якомусь, або в, там, в мечеті. Ми не можемо собі цього уявити, так? Тому що це, це неможливо. <laughs> Тобто ніхто би цього не допустив. І чому? Тому що в них все ще живе це благоговіння до місця, в якому людина зустрічається з Богом, в якому зберігаються святині, цінні для людей, які поклоняються Богові, і тому вони такого не дозволяють.
Що нам потрібно робити, щоб не було ось такого знеславлення Бога, несприйняття Його як живого? Що робити, щоб ми зрозуміли, що таке насправді є храм?
Я, наприклад, коли, <laughs> коли розмовляю зі студентами про ці речі, я вже більше двадцяти років викладаю, я завжди це пояснюю на прикладі закоханих людей. Тобто, якщо ти закоханий, там, чи дівчина закохана в хлопця, вони ніколи не будуть робити своєму партнеру чогось, що його буде ображати якимось чином або засмучувати. Тобто вони перед ним благоговіють, роблять чудесні речі всякі різноманітні по відношенню один до одного, створюють пісні один одному і так далі, але ніколи не ставляться з якоюсь зневагою один до одного. І це є крок, з яким ми повинні приходити також і до Бога. Бо стосунки між Богом і людиною, принаймні в нас в християнстві, окреслюються любов'ю. Тобто це є відносини закоханих. І недарма Христос е, е, окреслюється як е, жених, який заручив собі церкву. Так? Вона його невіста, він з нею обвінчався своєю кров'ю. І з цих любовних відносин між Христом і церквою ми повинні проєктувати все своє релігійне життя, чи то стосується Слова Божого, яке є розмовою між церквою і Господом нашим, чи це є Євхаристія, в якій ми єднаємося через причастя тіла і крові Христової і причастя Духа Святого, який дарується нам на Євхаристії, чи коли ми збираємося оспівувати Воскресіння Христа на недільній утренні, чи коли ми приходимо ввечері на вечірнє богослужіння для того, щоб запалити світло і визнати в ньому світло Христове. Кожного разу це є спілкування осіб, які люблять одне одного. І з цієї перспективи любові ми повинні ставитися і до місця, в якому це спілкування відбувається, і до партнера, який є об'єктом нашої любові, так і об'єктом любові якого ми є. Всі ті цінні речі, так, які один одному даруються, так, бо, наприклад, от в мене є обручка, так, я дуже ціную цю обручку своєї дружини, вона мені її подарувала на, на весілля, і для мене вона є свят, святинею, я не хотів би, щоб хтось зневажав її, так, якимось чином. Те саме стосується речей, які ми зберігаємо в церкві, чи це є святе Євангеліє, яке ми цілуємо, чи ікони. Ми не повинні дозволяти собі в першу чергу ставитися до них, ну, з якоюсь такою зневагою там, чи недостатньою повагою, і не дозволяти комусь іншому, щоб вони також це робили. Це цілком природне, я вважаю.
Е, чи пропадає з часом у людей ось це почуття страху? Яким має бути цей страх Божий? І як він має проявлятися?
Та сама аналогія, яку я щойно наводив, між найкраще це розуміти, як воно відбувається між закоханими людьми. Тому що там також цей страх присутній. Тобто людина не стільки боїться, що вона буде покарана, то не той абсолютно страх, але вона з благоговіння перед тим, кого вона любить і хто любить її, не буде якихось речей робити, тобто які би відштовхували її або засмучували партнера його, там, того, хто тебе любить, наприклад, чи, чи щось подібне до того. Тобто це є щось, що ми як люди дуже часто переживаємо, коли закохуємося. Тобто є такий благоговійний страх перед тим, щоб, ну, люд, там, хлопець переживає, скаже йому дівчина так або ні. І, і навпаки воно може бути. І він намагається з огляду на це робити якісь речі, слова вибирати, якими він звертається, дії якісь, тримати її за руку, обіймати ніжно, а не якось так гепати туди-сюди, якби, ну, без, без належної поваги. Під страхом мається на увазі така от повага. Так? До речі, це те, про що святий апостол Павло говорить, про те, щоб жін, жінка боялася свого чоловіка. Не, не боялася, щоб вона благоговіла перед ним. Це нормально. І, і це саме стосується чоловіка, щоб вони ставилися з повагою один до одного, з належною повагою, такою, якої вимагає любов між ними. В цьому якраз, якраз є суть цього страху Божого. І, і це те, що я бачу також зникає в нас. Тобто люди інколи соромляться виявляти своє християнство. Наприклад, йдучи попри храм, вони соромляться перехреститися. А це нормальна річ, яка повинна би була бути в нашому поводженні щоденному. Так? Чи коли відбуваються от ці дискусії, багато людей соромляться сказати слово на захист святині храму. Так? Ну, сказати ні. Справді, це було забагато, якби і такого не повинно відбуватися. Бо вони якось не відчувають достатньо цього благоговіння. І, і це в першу чергу є проблема, на мою думку, церков, які надто мало доносять до своїх вірних важливість благоговіння і важливість страху Божого. Тобто це щось, що ми повинні наново для себе віднайти. І, до речі, це щось, про що дуже багато писав в своїх творах покійний вже папа Венедикт шістнадцятий. Він дуже наголошував на тому, що церква мусить реформувати свою реформу ставлення до богослужіння з огляду на благоговіння. Справа, яку ми робимо в храмі, і справа, яку ми робимо в світі, вона не є чисто людською. Вона є божественною справою. Свідомість того, що тут вступає в дію Бог, а не просто якась спільнота, наприклад, там, чи люди, які зібралися, чи навіть очільники церкви, там єпископ діє, там, чи священник, щось таке, але діє передовсім Бог. В цих випадках в людську історію вривається Божа благодать, і він сам своєю особою входить в спілкування з нами. І це є щось надзвичайно цінне і святе, щось, перед чим ми мусимо знову навчитися благоговіти. То не сприймати це як щось, як щось самозрозуміле. Так? І дуже чітко було зрозуміле для тих, хто творив молитовні тексти. Наприклад, у нас в літургії святого Василія Великого священник молиться вже після освячення і прикликання Духа Святого на, на дари. Не дозволь, Господи, щоб через мою недостойність Ти заборонив дії Святого Духа від цих дарів, які лежать перед нами. Тобто люди розуміли, що неправильне поводження перед Господом має свої наслідки.
Ось ви сказали, що у нашому суспільстві занедбані ці два феномени – страх Божий і благоговіння. Але що робити, щоб вони не були занедбані?
Ну, що робити, щоб вони не були занедбані? Це змінити своє ставлення до них. Тобто ми, як католики, мусимо навчитися знову з благоговінням ставитися до святощів. Тобто відкрити для себе феномен святощів, святого, Бога як святого, е, святинь різноманітних, які пов'язані із, із Богом, а це є в першу чергу тіло і кров Христові, щоб ми знову навчилися їх відповідно почитати, бо це ж вже був один скандал, який не, не набув аж такого великого розголосу, коли одна журналістка з неповагою висловилася про Євхаристію, а капелан, який з нею якраз інтерв'ю робив, ніяк на це не відреагував. І це проблема, я вважаю. Якщо такі речі відбуваються, що в твоїй присутності, як християнина, зневажається щось, що для тебе є святе, а ти не реагуєш, якби для інших людей це є свідченням того, що так і повинно бути. Робім це далі. І так не повинно бути. Ми мусимо ставити чіткі межі того, що ми можемо людям дозволити, а чого ми не можемо людям дозволити. В Древній церкві це окреслювалося навіть в той спосіб, що певні частини богослужіння були недоступними для всіх. Тобто для нас сьогодні якось самозрозумілим є, особливо для, для католиків, так, бо я кажу, це наслідки неправильного розуміння реформ, виголошених на Другому Ватиканському соборі. Для нас якось самозрозумілим є, що будь-яка людина може зайти в храм і бути на богослужінні так довго, як їй заманеться. Охрещена вона, не охрещена, ми вже навіть не питаємо про це. Ми навіть не питаємо інколи, коли людина йде до причастя, охрещена вона чи не охрещена, гідна вона причаститися або не гідна вона причаститися. Якби. Ну, тобто ми вважаємо, що це якось самозрозуміло, що тепер всі якби отримали доступ і можуть собі, собі це робити. Але в давній церкві це, такого не було. В давній церкві перед освяченням дарів, навіть перед перенесенням дарів, тих, хто не причетний, просили вийти з храму. І це вважалося нормальним. Ми інколи думаємо, що це дико і це буде відштовхувати людей. Ні. Наприклад, я викладач, так, і, і, і в нас є дипломні роботи, захисти дипломних там чи кандидатських робіт, якби, і люди сидять, там відбуваються презентації і так далі, а потім всіх просять вийти, тому що комісія мусить зробити свою, свою справу. І, ну, тобто, ті люди, які не причетні до їхньої праці, не мусять бути присутніми. Потім вони прийдуть і вже отримають результати, якби. Але є частини в нашій діяльності, які є доступні тільки вибраним, тільки фахівцям, якби, і, і, і це нормально. Це в цілому світі вважається нормальним. Тільки чомусь воно перестало бути нормальним для, для церкви.
Будівля храм, вона відрізняється від інших будівель тим, що там є е, живий Бог. Ось, але чи можна відправляти святу месу Ем, поза стінами храму, в іншій будівлі.
Абсолютно так. Носієм Бога і основним храмом Бога є людське тіло. Так? І апостол Павло дуже багато разів наголошує на, на, на тому, що ви храм Духа Святого. Тобто, в першу чергу, носієм Бога є конкретна людина, християнин, яка внаслідок хрещення прийняла в себе Ісуса Христа, поєдналася з Ним, так як каже апостол Павло, згідно з його словами, в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Тобто ми є першими храмами Божими, і тому ми можемо будь-де священнодіяти. Так? Ми народ святий, каже апостол Павло, царське священство. Тому ми завжди священнодіємо, коли ми молимося, навіть наодинці, так, особисто коли ми молимося. Тим не менше є богослужіння, так, які є офіційною літургійною молитвою церкви, і, так би мовити, нормальним місцем для їх звершення є храми. Але церква ніколи не обмежувала служіння своїх богослужінь лише до храмів. І, зокрема, також через те, що в перші віки церква була переслідувана, і вона не могла навіть мати своїх храмів. Натомість тоді, коли церква може це робити, вона встановлює місце перебування чи свого постійного зібрання з Господом, і вона його особливим чином оздоблює так, щоб їй було зручно і комфортно брати участь в богослужінні, це по-перше. А по-друге, вона оздоблює його так, щоб і зовнішній вигляд його, і внутрішній вигляд створював певну гармонію розуміння того, що відбувається під час богослужіння. Так, у нас є, наприклад, місце, де ми читаємо Святе Письмо, це є амвон, у нас є престол, на якому звершується Євхаристія, безкровна жертва, в нас є місця, де збираються чоловіки і жінки для того, щоб прославляти Господа, і місця для співців церковних, тобто храм робиться зручним, тим не менше, будівля також є важливою, вона є святинею. Святинею саме через те, що там збираються святі люди для звершення богослужіння, слухання Слова Божого, проповідування цього Слова Божого, звершення Слова Божого в богослужінні. Це є місце, де живий Бог наживо діє з людьми.
Відрізняються своєю святістю великі кафедральні собори від маленьких капличок в селі.
Ні. Жодним чином. Святістю вони не відрізняються. Так само, як не відрізняється святістю маленька спільнота з двох-трьох людей, які святкують Євхаристію, і стадіону, які святкують Євхаристію з Папою Римським, наприклад. Якби абсолютно та сама якість богослужіння, тому що якість нашого богослужіння не залежить від людей в першу чергу, вона залежить від Ісуса Христа. Він є основним служителем на кожному богослужінні, а ми є його співслужителями. Тобто ми ті, які разом із ним служимо богослужіння.
яке він, почавши його своїм життям і продовживши входом в небесний Єрусалим, так, і служінню перед престолом Всевишнього, якби далі продовжує здійснювати, якби і ми в цьому його богослужінні беремо участь. Всі залучені в єдину і спасительну літургію, яка звершується Ісусом Христом.
Якщо, наприклад, у місті чи селі є храм, є священник, є люди, і ви казали, що можна відправляти служби поза храмом, що можна відправляти і не тільки в храмі. Але чи можуть люди і священники зібратися в іншому місці і відправляти там службу, якщо, ну, якщо є храм? Вони просто захотіли в іншому місці, чи можуть вони так робити?
Ну, вони можуть так робити. Моє питання до таких священників чи людей буде завжди, якою є причина. Тобто, що вони хочуть досягнути служінням літургії поза храмом.
Угу.
Я розумію, наприклад, що якщо є, наприклад, не знаю, там пластовий вишкіл якийсь, я, я їжджу інколи до пластунів і молюся з ними літургію. Якщо є пластовий вишкіл, він в Карпатах, якби серед лісу і так далі, ми вибираємо якесь гарне, якесь гарне місце, це ставимо там стіл, кладемо на нього таку особливий артефакт, який ми маємо, антимінс ми його називаємо, і на цьому, як на престолі, звершуємо богослужіння, це одне. Якщо ж, наприклад, є там храм, а люди вирішили собі під деревом там десять метрів від цього храму служити, це ненормально. Це ненормально. Це є, по-перше, неповага до храму.
Як правильно ці теми порушувати про, про благоговіння, про страх Божий, про святість храму? Е, як ці теми порушувати, щоб люди насправді не відповідали агресивно і не відносились до цього так агресивно? Як поводитися в суспільстві, щоб люди бачили приклад наш?
Ну, почати треба з себе, я вважаю. То кожна людина, яка усвідомлює необхідність оновлення відчуття благоговіння і страху Божого, повинна почати з себе. Наприклад, зробити свою власну постанову. Приходячи в храм, я буду робити на собі знак Христа, вклонятися і ставати собі на своє місце, наприклад. І якщо у мене хтось запитає, чому я так роблю, я йому розповім, що я роблю це з поваги і благоговіння. Так, треба, якщо в тебе є діти, наприклад, навчати своїх дітей. Якщо в тебе є друзі, так, можна обговорювати це в колі друзів, пробувати позитивно висловлювати ці і піднімати ці питання, шукати аргументи, якими ми можемо це пояснювати, треба вчитися. Є два основних засоби навчання будь-чого. Це владика Роберт Барон про це дуже гарно говорив. Це, по-перше, ти повинен бути запаленим тим, ти сам повинен бути переконаним, що так робити правильно. А друге, ти маєш про це багато знати. Треба самим почати плекати благоговіння, і коли ми це, цього досягнемо, тоді можна буде пояснювати це для ширшого суспільства.